Всім привіт! Anton Tkachenko тут, і сьогодні ми говоримо про самий дешевий R F об'єктив для Canon, це п'ятдесят міліметрів F один і вісім. Весь час мене питають одне і те саме запитання: яку камеру мені обрати, який об'єктив мені потрібен і що придбати наступним. Звичайно, це все залежить від вашого бюджету, вашого професійного рівня та що саме ви хочете знімати. Але є одне рішення, яке підійде майже кожному – це п'ятдесят міліметрів F один і вісім. Спіймав себе на думці, що майже всім моїм знайомим я рекомендую як перший об'єктив саме п'ятдесят міліметрів один і вісім на будь-якій системі, тому що він коштує адекватних грошей, плюс-мінус двісті доларів у нашому випадку. Наприклад, лише перехідник E F на R F коштує стільки, а тут маємо цілий об'єктив. А по-друге, це універсальне фокусне, підходить як для більш загальних планів, так і для портретів. Що тут приховувати, на початку кар'єри я міг і ціле весілля відзняти на п'ятдесят міліметрів. Ну, тоді, крім нього, у мене більше нічого і не було. Друзі, це мій новий YouTube канал, тому прямо зараз підпишіться на нього і напишіть мені коментар після перегляду цього відео. Разом з вами ми зробимо український YouTube більшим та кращим. Я знімаю на Canon E O S R, і як багато хто, на новий R F Mount я перейшов із старими E F лінзами і використовував перехідний адаптер E F на R F, який робив і так немаленькі лінзи іще більшими. До того ж тоді я був власником Sigma п'ятдесят міліметрів F один і чотири Art, яка важила вісімсот грамів і з перехідником робила камеру, м'яко кажучи, не travel-friendly, тому я дуже рідко брав її з собою на прогулянку. Так, Sigma гарно знімала, можна було використовувати відкриту діафрагму один і чотири. Але якою ціною? Я просто перестав знімати на камеру без необхідності. І коли я вперше спробував п'ятдесят міліметрів R F, я зрозумів, що назад дороги немає, і виставив Сігму на продаж. І так цей п'ятдесят міліметрів став моїм першим R F об'єктивом. Давайте я поясню. Звичайно, це бюджетний, не топовий об'єктив, який продовжує традиції E F версії. Але тепер ви можете одягнути його одразу на свою бездзеркалку від Canon. З ним мені повернулося бажання гуляти саме з фотоапаратом, а ще він вразив своєю якістю на знімках. І це розвіяло мої сумніви, чи треба мені йти на такий даунгрейд, бо більше знімати це дуже важливо для будь-якого фотографа. Ця лінза важить як пір'їнка, всього сто шістдесят грам. Так моя система стала мега компактною. І дивіться, як вона виглядає на камері. Це неймовірно у порівнянні із Sigma Art або з п'ятдесят міліметрів один і два від Canon, що R F, що E F версій. Навіть дзеркальний попередник знатно випирає. Так само, як і на інших R F лінзах, тут з'явився Control Ring. Це кільце, яке можна налаштувати на зміну апертури, ай ес о або експокомпенсації. Але на відміну від більш дорогих лінз, Canon вирішив тут об'єднати кільце фокусу і Control Ring.
А цим перемикачем ви обираєте, що хочете контролювати. Мабуть, через це Control Ring тут крутиться просто плавно, а не з кліками, як в інших R F-лінзах. Оптичної стабілізації тут немає, так само, як і захисту від пилу та вологи. Ну а що ви хотіли від самого дешевого R F скла? Воно створене для невибагливих користувачів, ідеально підійде для початківців, а головне, з ним можна робити дуже гарні фотографії. Світлини виходять різкі по всьому полю кадру навіть на відкритих діафрагмах, досить контрастні, у мене немає особливих зауважень. Малюнок красивий, результат стабільний. Це фотографії зроблені ще у жовтні місяці, <laughs> аж не віриться, що було так тепло. Але іноді можна помітити фіолетові хроматичні аберації. Вони з'являються у ситуаціях, складних по світлу, на межі контрастних об'єктів у контровому світлі, та прибираються у RAW-редакторі в один клік, тому таке можна пробачити. Діафрагма один і вісім дає змогу непогано відділяти об'єкт від фону, при цьому гарно розмивати задній план, створюючи красиве і зрозуміле боке. Дивіться, основний об'єкт дуже різкий, деталі гарно видно, при цьому задній план красиво відділений, створюючи акцент на тому, що потрібно. Ось іще приклад сильного боке. Об'єкт залишається різким, а розмиття робить кадр ефектним з малою глибиною різкості. До того ж тут сім пелюстків у діафрагмі, а в E F версії було п'ять, тому боке тут покращено. Контрове світло тримає непогано, але іноді можна спіймати досить дивну засвітку, хоча її можна використати як певний ефект. Автофокус працює швидко, хоч це і не L-серія. При гарному освітленні питань взагалі немає. По очах фокус ловить швидко і чітко, а от у приміщеннях та в сутінках вже може гуляти в пошуках об'єкта. S T M-мотор тут покращений у порівнянні з E F-версією, але лінза по автофокусу, як на мене, краща на фото, ніж на відео. Щодо звуку фокусування, хоч воно і тихе, але на відео може бути чутно, тому враховуйте це. Додам, що при користуванні R F п'ятдесят міліметрів не відчувається іграшковості, як було у дзеркальних E F-версіях. Це додає внутрішньої впевненості, що у вас в руках дійсно об'єктив, а не пластмасова фігня. Працювати із контрол-рінгом – справжнє задоволення. Я використовую його для експокорекції, коли знімаю в режимі пріоритету діафрагми.
Мінімальна дистанція фокусування тепер тридцять сантиметрів, що на п'ять сантиметрів ближче, ніж в E F, тому можна отримати краще збільшення у порівнянні із дзеркальною версією. Але зверніть увагу, що при фокусуванні передня лінза рухається і десь на один сантиметр може виїжджати вперед. Я залишу декілька RAW файлів по лінку під цим відео, тому ви самі зможете їх покрутити у Lightroom та зробити власний висновок про цей об'єктив. Що б мені хотілося тут змінити? Коли перемикаєшся на контроль фокусу, то при русі колеса нічого не буде відбуватися, доки ви у меню камери не переключитесь на ем еф фокусування. Це якось тупо, набагато логічніше було б, коли ви із контрол переключаєтесь на фокус, то і автофокусування на камері перемикається вручне. Але цього немає. Ще одна особливість, що діаметр світофільтру тут сорок три міліметри. Це прикро, бо такий розмір не дуже розповсюджений. Щось мені підказує, що Canon колись випустить версію п'ятдесят міліметрів еф один і чотири, яка буде схожа на R F тридцять п'ять міліметрів, де буде два окремих кільця для контрол-рінгу та фокусування, можливо, навіть буде оптична стабілізація і в діапазоні ціни до п'ятсот доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли ви побачити такий об'єктив. На сьогодні п'ятдесят міліметрів еф один і вісім це найдешевший варіант для того, щоб увійти у світ чудових і дуже дорогих R F лінз. При цьому компактне рішення. По співвідношенню ціна-якість це ідеальний об'єктив. І якщо у вас на нього не вийде зробити гарні фотографії, то варто замислитись, а чи в об'єктиві взагалі справа. Нагадую вам обов'язково підписатися на мій канал, підтримайте україномовний YouTube, діліться цим відео із друзями, і такого контенту має ставати більше. Вам я дякую за перегляд, чекайте скоро нові відео, віримо в зе ес у, побачимось!